Вельми шановне панство, радий вас знову вітати. Друзі, у мене на тракторі побите дзеркало. Один мій глядач, Женя Логін, Женя, тобі вітання, дякую тобі. Рішив мені переслати два дзеркала у нього. Він ними не користувався, він поставив там друге дзеркало, а побачив, що у мене в одному з відео розбите дзеркало, і сказав, що я тобі перешлю. Подарив мені дзеркало. Дякую ще раз. Каменем від роторки розбило. І ось він мені подарував <laughs> два таких дзеркала. О, привіт, привіт. О, і я зараз одне з них поставлю. І от тут в мене порозліталися ручки на переключенні передач на рычагу. І я собі от такі повирізав. Тут поставив гільзу від Манліхера австрійську. Так, для декора. Буду я зараз їх тут. О, це напевне, трошки мені не підійде, а може і підійде. Це буде тут ручечка, а ця буде тут. Я вон уже гайку тут накрутив тимчасово. О, це якраз тут нормально зайде. Що треба розбуравити ще. Буде виглядати, друзі, гарно. Тут у мене забіжу наперед. Я зараз роблю силос, забиваю яму. Ще не вся забита, такий резервуар, але це буде. Ух, це буде у відео, коли я це зроблю. А поки що зараз треба поїхати, вон прицеп стоїть, треба поїхати привезти кукурузу. Там я цю що на силос так підкосив, вона лежить прив'явша, дати коровам їсти. А заодно хочу поміняти зеркало і закрутити ось ці ручки, насадки. Тепер по феншую. Тепер по феншую, друзі. Так, зараз ще з ручками треба порішати. І все, і поїдемо. Зберемо ту кукурузку, вам покажу, скільки там залишилось. А скільки я вже зрізав. Блін, щось так похолодало, друзі. Ух. Все, почіпав я. Почіпав я ручки. На вом прийдеться переробити. Та й цю я, напевне, перероблю, бо це була стара така качалка. Верніше, я робив. І через середину просверлював отвір, аби на проволоці вона каталася.
Але там щось він пішов не так, я її викинув. А вчора сидів, думаю, дай я зроблю собі виточу ручку таку. Ну, таке воно вийшло. Краще як гайка, але слідуючий раз нам не. Я вам покажу, як я буду то точити, як її робити. І ми знімемо відео, і ви подивитесь. Вибито, вишкрябано. Ну так дивиться непогано ніби. Це, по-моєму, шовковиця, морва. По-нашому вона називається. Ну. А та дуже легко зайшла. Ця дуже сюди легко зайшла, вона крутиться, тут на тріщинку дала. Ну, це таке я зробив. Аби на перший разок. Таке тут теж, бачите, воно має скол. Для чого я ці гільзи сюди позабивав? Це колись понаходив в лісі. Для того, щоб закрити ту дирку, той отвір. О, того я їх туди і забив. І вийшло гарно. А як це би був виточений такий з фаскою отвір, і вона гарно туди, от без цих сколів всяких, вона туди сіла. Було б взагалі шикарно. Воно б гарно виглядало. А так і як є. Добре, збирати це все, чіпати прицеп, їхати привезти ті. Уй, блін, як холодно. Бррр. Привезти кукурузу. А зеркальце буде мені про запас. Дякую ще раз, Женя, дякую. Дуже приємно, коли твої глядачі, бо підписники якось негарно так. А ще казати підписчики. <laughs> Мені приємніше говорити глядач, який дивиться, який переживає разом зі мною. І ось, бачите, замітив, що в мене нема зеркала, а в нього є лишнє. Рішив подарувати. Мені дуже приємно, дякую ще раз. <laughs> Удівся, <laughs> холодно. Осінь. Чудова пора. Листя опало. Воно таке, як одіяло на землі. Така красота. Різні кольори. Все таке то жовте, то ще зелене. Ці ранкові тумани, прохолода, а красота. Кожної пори року є свої плюси. Ну, звичайно, є й мінуси. Але якби не було плюса і мінуса, то не було б енергії, не було б заряду. Бо плюс без мінуса не може бути. Так як і мінус без плюса.
Ми приїхали. Тут цих 6 рядочків, бачите, вона така прив'явша. Я тоді забагато дуже скосив, на силос вона не піде. Та я думаю, хай тут прив'яває, корови з'їдять її. О, а на силос вон скільки залишилось ще в мене. Я думаю, що скоро, скоро буде фініш і я випущу вам ролик. В принципі, там нічого такого аж і нема. Ну, просто подивитися, як я це перебиваю, як я це трамбую. <laughs> Ну, коротше, таке. Не знаю, чи щось вийде, тому що кукуруза вона не є без качана, вона молода. Я переживаю, би він не був кислий. Закваски я не давав. Ну, коротше, це в слідуючому ролику. О, а зараз треба зібрати цю кукурудзу і принести їм, аби вони поїли. Половина площі залишилась. Так, друзі, пройшов ще один день наш. О, тут мої дівчонки жируть кукурузу. Щось тут Марфа вибирає. Так я солідно їм тут нагрузив. До ранку будуть мати що жувати. Ну і все. Зараз чистити, прибирати і йти відпочивати. Так що якось так. <laughs> Якесь таке кіно маленьке получилося. А кіно що? Хотів Жені Логіну подякувати за дзеркала. Мені дуже приємно, вже бачу в дві сторони. Ну і вам показати. Всім миру, добра, злагоди. Не забувайте підписуватися, ставити пальчики догори, нажимати дзвіночок. Все буде добре. Залишайтеся людьми.